Твердопаливні котли та генератори для держустанов. Придністров'я розвиватиме енергонезалежність. Це завдання Радбезу. Прибутки зменшилися, витрати виросли. Причина – енергокриза. У бюджеті республіки будуть серйозні зміни. Школярі та студенти коледжів і технікумів знову на навчанні, тільки онлайн. Пічне опалення. Що треба знати? Президент Вадим Красносельський сьогодні провів відеоконференцію з закордонними дипломатами. На зв'язок з главою нашої держави вийшли представники Росії, України, Білорусі, Казахстану, Туреччини, США, Великобританії, а також Є С і О Б С Є. Вадим Красносельський мав за мету подати достовірну та об'єктивну інформацію про енергетичну кризу, її причини, наслідки та фактори, котрі перешкоджають вирішенню. Є дуже обережний оптимізм щодо того, що сторони зможуть домовитися, і Молдовагаз відновить постачання газу до Придністров'я. Вадим Красносельський закликав міжнародне співтовариство не бути адвокатом однієї зі сторін, а виступити неупередженим арбітром і сприяти в силу своїх повноважень подоланню кризи, зокрема поновленню газопостачання до Придністров'я через Молдовагаз. Стан справ в енергетиці та гуманітарній сфері, а також перспективи виходу з газової кризи. Ці питання сьогодні обговорювали на засіданні Ради безпеки. На порядку денному і планування подальших дій, аби не допустити нових кризових явищ. Країна має віднаходити альтернативні шляхи енергозабезпечення, говорили на Радбезі. Завдання – закупити для установ твердопаливні котли та генератори. А сучасні буржуйки можна не тільки імпортувати, але й виготовляти на місці. Наразі виробництво освоює електромаш. Підприємство вже випускає печі потужністю від п'ятнадцяти до п'ятисот кіловат. Говорили і про бюджет. Параметри кошторису зазнають змін. Витрат стало більше, прибутки скоротилися. Причина – газова криза. Президент Красносельський доручив чиновникам опрацювати усі деталі. У Придністров'ї готові оперативно відреагувати на зміну ситуації.
Тирасполь, провулок Західний, сто дев'яносто два. Напередодні вночі тут згорів трансформатор. Сім будинків, а це чотириста шістдесят сім квартир, залишилися без світла. Юрій живе у багатоповерхівці. Каже, в їхньому будинку і тих, що поряд, електричні плити. Багато хто, коли готує їжу, включає обігрівач та пральну машину. В результаті на весь день залишилися без світла.
Включили.
Мабуть, увімкнули світло, а прилади працювали на повне навантаження і не витримав трансформатор, та й усе. Олександр Кривий, майстер ділянки трансформаторних підстанцій, працює у ЄРМ з дев'яносто першого. За тридцять чотири роки усунув тисячі аварій і безпомилково може назвати причини будь-якої поломки. Тут трансформатор згорів через навантаження мережі. Тепер його замінюватимуть.
Это считается
Це складний ремонт. Заміна трансформатора – це капітальне вкладення. Електромережі зазнали збитків. Другий трансформатор згорів. Вони практично не відновлюються. На даний момент ми не можемо відновити. Ми не маємо таких заводів, які можуть відновити трансформатор і повністю перемотати. Ось що залишилося від запобіжників, їх не поновити.
Сплавилась вставка.
Сплавилася вставка – це скло. Пісок всередині переплавився у скло. Це новий трансформатор, його спеціально привезли із Слободзеї. Щодня в Україні сорок шість бригад ЄРМ виїжджають на аварії. З початку року їх усунули понад дві тисячі чотириста. Серед частих причин – спроби мешканців самостійно збільшити потужність мережі.
Люди э, самопроизвольно открывают наши.
Люди самовільно відкривають наші поверхові щитки, роблять заміну автоматів на потужніші, щоб можна було більше включити приладів у квартирі. При цьому може виникнути як пожежа, так і горять магістралі від цих навантажень. І ще фахівці нагадують, як тільки дали світло, не можна включати всі електроприлади відразу. Краще з інтервалом у десять-п'ятнадцять хвилин. Тоді навантаження на мережу буде меншим. Тирасполь, вулиця Правди, будинок три. У підвалі прорвало трубу, треба міняти, але до неї не підступитися.
Сгнила труба, которая находится.
Згнила труба, яка знаходиться у техпідпіллі. Треба працювати відбійним молотком і дістатися до неї. Ремонт займе із зі зварюванням кілька годин. А ось доступ до труби займе більше часу. Спочатку замінять трубу, після налагодять циркуляцію води у системі опалення, і будинок буде готовий. Можна давати тепло, коли повернуть газ, а поки до аварійної тепломереж Тирасполя десятки дзвінків.
Аварийная теплосети, диспетчер.
Здравствуйте.
С утра уже есть у нас один.
Зранку ми вже маємо одинадцять заявок за течами, аваріями, а так за добу до п'ятдесяти аварій у нас трапляється. В режимі надзвичайного стану у нас дуже багато заявок, а до цього було лише п'ять-десять на добу. Ольга Карпиченко – майстриня з обслуговування внутрішньобудинкових інженерних тепломереж на підприємстві тринадцять років. Каже, у такому авральному режимі ще не працювали.
Все течет, перепад температуры ночью и днем, что приводит к аварии.
Перепад температур вночі та вдень – це і призводить до аварій. Місто все тече, і ми просто не встигаємо, але працюємо до останньої заявки. І в суботу, і в неділю. Ми з початку року без вихідних. Ні свят у нас не було, ні Нового року, ні Різдва, ні Водохреща. З першого січня нас підняли о сьомій ранку, і ось до сьогодні ми в роботі. Дуже важко, усі втомлюються, але намагаються виконати все, щоб не затопити квартири. А це Роман Клокар, десять років працює слюсарем Тирастеплоенерго.
Сейчас, да, тяжелее, намного тяжелее.
Зараз набагато важче стало працювати, коли відключили газ. Дуже багато поривів, переважно течуть батареї у квартирах. Аварії трапляються через перепад температур. Так буває на початку опалювального сезону. І тепер, коли немає газу, говорять фахівці. Тепер головне – зберегти систему.
Работаем для
Працюємо, щоб у разі газопостачання опалення було подано до всіх житлових будинків. Нам зазвичай потрібно для регулювання системи теплопостачання два тижні. Сподіваємося, що повітря вже не буде так багато в системі, тому що відразу стравлюємо з верхніх поверхів. Усі чекають, коли Молдова припинить блокувати постачання газу, і сподіваються, що до будинків повернеться тепло. Фахівці попереджають, процес займе час. Батареї потеплішають упродовж трьох днів. Крани на них потрібно залишити відкритими, щоб вода могла циркулювати трубами. І важливо, щоб хтось із мешканців був удома, якщо раптом будуть аварії. А жителям верхніх квартир потрібно стравити повітря із системи. Важливо, гарячу воду до квартир повернуть пізніше. Ближній хутір. Валерія навчається у шостому класі. Третя чверть розпочалася напередодні онлайн. Вчителі насилають відеоуроки та завдання. Діти їх виконують вдома, причому у зручний час. Підлаштовуються під віялові відключення і відправляють на перевірку.
В холоде, конечно, неудобно учиться.
У холоді, звичайно, незручно вчитися, але й не хочеться потім наганяти матеріал. У нас під час пандемії був такий формат. Але тоді було легше, тому що встаєш о восьмій ранку, вчителі допомагають, пояснюють все. А зараз самим доводиться вчитися з'ясовувати деякі теми. Ближній хутір у восьмій групі віялових відключень. Сьогодні світла не було з дванадцятої до п'ятої вечора. Уроки Валерія робила, поки було видно, у теплому одязі з гарячим чаєм та грілкою.
Неудобно, когда э,
Незручно, коли вимикають увечері. Потрібно все робити швидко і підлаштовуватися, щоб зробити уроки до четвертої години, тому що потім темніє.
Зв'язок з учнями через соцмережі та Елжур. Матеріали викладачі розміщують і в електронній школі Придністров'я. Там усі лекції та домашні завдання.
Мы высылаем им готовые видеоуроки, либо
Ми надсилаємо їм готові відеоуроки, готові конспекти, і діти потім відправляють готові завдання учителю на перевірку. Діти підлаштовуються під зручний час, і вчитель, відповідно, теж. Вранці, в обід чи ввечері, залежно від відключення світла, вони виконують домашнє завдання і відправляють учителю, тому що учителю також потрібен час, аби перевірити, оцінити. А це перша школа у Дністровську. Учні повернулися за парти, жодних голосових із завданнями. У місті є опалення та гаряча вода завдяки роботі ГРЕС. Уроки скоротили до тридцяти хвилин, аби закінчувати до обіду.
Мы хотели очень в школу, не хотели.
Ми дуже хотіли до школи, не хотіли сидіти вдома.
На каникулах было весело.
На канікулах було весело, але й до школи все одно хотілося. Зустрітися із однокласниками, поговорити, дізнатися, що сталося на канікулах, як провели час. А це урок з української. В одинадцятому класі цього року ЄДІ, поки що готуються до іспитів.
Я очень рада, что мы сегодня.
Я дуже рада, що ми сьогодні вийшли до школи, бо стільки часу сидіти вдома було справді нудно. Вдома бездієш, від цього втомлюєшся набагато більше, ніж сидиш, працюєш, займаєшся чимось. У Дністровську працюють обидві школи та технікум. До речі, у гуртожитку живуть діти-сироти, їх тридцять п'ять. Це студенти коледжів та технікумів з усієї республіки. Переїхали ще у грудні. Вони продовжують навчатися дистанційно. Кам'янка – черговий дитячий садок. Дошкільна установа запрацювала з восьмого січня. Тут відкрили дві групи. Спочатку тепло підтримували електрообігрівачами, а напередодні встановили дров'яний котел.
Нам вчера установили дровяной котел.
Нам напередодні встановили дров'яний котел, опалюється уся будівля. У групах, кабінетах вже потеплішало, але щоб прогріти усю будівлю, потрібно ще кілька днів. Температуру у групах досі підтримують обігрівачами, одного завантаження котла вистачає на дві-три години. Дрова потрібно підкладати регулярно. Зараз дитсадок відвідує близько п'ятдесяти дітей. Село Ближній Хутір, вулиця Карла Маркса. Пожежні інспектори нагадують мешканцям, як правильно користуватися піччю. Кажуть, кожна четверта пожежа у республіці через порушення техніки безпеки у будинках, де зігрівалися пічним опаленням.
Э, Какие правила вот безопасности вы соблюдаете? Вот скажите, пожалуйста.
Ну, во-первых, чтоб дымоход был чистый.
Там, где печь, э, должна быть железная установка внизу.
Есть, все есть.
У будинку Тетяни газовий котел, але й стару піч зберегли про всяк випадок. Зараз вона знадобилася.
Последний раз пользовались
Востаннє користувалися пічкою у дві тисячі дев'ятому, коли відключали газ, а зараз знову затопили. Димар прочистили і саму грубку, щоб чиста була. Пічка дуже хороша, раніше робили на совість.
А це Валентина, пічки в неї немає, натомість є старий газовий котел, який може працювати на дровах. У будинку тепер тепло і без газу.
Как правильно эксплуатировать, знаете?
Ну, конечно. Ну, как пользоваться?
Як користуватися? Перевірити димар потрібно, щоб був очищений, щоб довкола все металом було закладено. Заслінка, коли я топлю, вона у мене відкрита, а потім трохи прикриваю.
Надо просмотреть, чтобы прогрели все дрова, и только после этого закрывать заслонку.
Треба дивитися, щоб прогоріли усі дрова, і тільки після цього закривати заслінку.
А, Чадный газ опасен тем, что он не ощущается, э, и люди и засыпают при этом, люди травятся угарным газом очень быстро, в течение десяти минут э, теряют.
Чадний газ небезпечний тим, що він не відчувається. І коли люди засинають, труяться чадним газом дуже швидко. Протягом десяти хвилин непритомність, протягом п'ятнадцяти може статися смерть. Пожежні інспектори кажуть, з нового року майже половина ближнього хутора перейшла на печі, інші обігріваються від мережі. Серед них і Ніна Кот.
То кондиционером.
Тепер гріємося то кондиціонером, то обігрівачами. Зараз хоч трохи потепліло, то хоч уже вісімнадцять-сімнадцять градусів, а то було тринадцять. Я виходила на вулицю прогріватися. Чекаємо на хороші новини. Так зраділи, коли сказали, що буде газ. Отже, ще раз про правила безпеки. Якщо є піч, слід стежити, щоб у ній не було тріщин. Димар краще побілити, так буде помітний витік диму. Захист від іскор – залізний лист. Перш ніж закрити заслінку, дрова повинні повністю прогоріти. І головне, не залишайте піч без нагляду. Республіка продовжує жити в режимі надзвичайного стану. Блакитного палива залишилося на десять днів. Придністров'я намагається якомога швидше вирішити питання з постачанням природного газу до республіки. Щодо способу доставки, Тирасполь погодився на всі умови Кишинева. Однак з правого берега відповіді так і немає. Є лише офіційна відписка. Будемо аналізувати і думати. І поки тиша. Тим часом придністровці продовжують жити без газу, тепла, гарячої води, з віяловими відключеннями світла і багато людей без роботи.